Часто ми настільки контролюємо і намагаємося зберегти, стерегти це все, що в нас є, що ми забуваємо, у нас немає часу на наших дітей. Навіть в мене, скажу вам чесно, вчора я готувався до проповіді, до мене підходить мій середній син, говорить: тато, давай пограємо в вірус. Це така гра. Я говорю: Саша, в мене немає часу. Я зараз зайнятий, будь ласка, давай потім. А потім треба було ще щось зробити, а потім вже ввечері Саша говорить: тато, я ж хотів з тобою вірус. Я каюсь, сьогодні буду з ним грати в вірус. Чесно, ми часто забуваємо, і цінність наша пропадає. Її крадуть. Крадуть, тому що якщо ми нею не будемо займатися, нею займуться хтось інший. І тому ми думаємо, що у нас все нормально, ми його оберігаємо, ми збудували, а виявляється, нашу саме велику цінність, яку нам дав Бог, її крадуть у нас прямо з-під носа. Тому що ми дивимося не туди, куди треба. І є ще такий приклад шліфування або виховання наших дітей, це як стріла. Ви бачите, тут далі написано, що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці, четвертий вірш. Стріли в руці воїна для чого вони даються йому, ці стріли? Що він робить стрілою? Те, що він не може досягнути рукою, це він може досягнути стрілою. І Бог так само дає нам дітей, щоб ми могли досягати. Але щоб стріла попала в ціль, що потрібно з нею зробити? Її треба вишліфувати, її треба відцентрувати, її треба загострити, її треба зробити правильно, щоб вона була чітко і могла летіти прямо, куди ви її направите. Це вся прерогатива ваша. Бог дав в руки ваш цей елемент. Алмаз, з якого можна зробити діамант. Але треба прикладати багато сили. Він дуже міцний. І для того, щоб його змінити в діамант, потрібно прикласти титанічні зусилля батьків, щоб ці діти потім могли світити як алмаз. І цікаво, що ця стріла, вона може бути смертельною зброєю, яка повністю нищить нашого ворога. А наш ворог – це диявол. Ви пам'ятаєте, Івана записано: ви, парубки, перемогли лукавого.